11-класники тікають з України. 17-річні хлопці масово залишають країну ще до закінчення школи. Батьки вивозять синів за кордон, щоб уникнути мобілізації. Заступник міністра освіти Михайло Винницький наводить статистику: 20 тисяч з тих, які зареєстровані на національний мультипредметний тест цього року, робили це, будучи саме за кордоном. А військові тим часом називають це фактично втечею. Зокрема, заступник начальника 4-го центру рекрутинга Сил оборони ЗСУ Ігор Швайка вважає це наступним чином. Цитую: це як пацюки, що тікають з корабля. Водночас правозахисники кажуть не знецінювати тих, хто їде з України. Вони можуть стати нашими амбасадорами в світі, наголошує Максим Буткевич. Але головне не амбасадорами Росії, як це, зокрема, 17-річна Чумакова та 11-річна Іванова, гімнастки з Донеччини, які після окупації Росії стали виступати під триколором. Українська федерація сьогодні вимагає позбавити їх нейтрального статусу.